Я пізнаю світ, урок номер сто одинадцять. Розглядаємо Україну в науковому просторі. Свої друковані зошити тиждень тринадцятий розгортаємо на сторіночці одинадцять. Чому, коли ти знімаєш светрик, чуєш потріскування? Діти, ось така у нас незвичайна тема нашого сьогоднішнього уроку. Одразу підготуйте кольорові олівчики, простий олівець, ручку та свої оченята і свій гарний настрій. Це все нам знадобиться на уроці. Тож розпочинаємо. До вас на урок завітав наш любий друг Центаврик. Давайте прослухаємо його повідомлення.
Добрий день, друзі! Я почав ставити собі пізнавальні запитання і більше спостерігати за тим, що мене оточує і що зі мною відбувається. Одного разу я так захвилювався, раптом відчувши на собі неприємне поколювання. Це нагадало мені історію з мультфільму. Пропоную ще раз переглянути його, а потім роздивитися малюнки, на яких я відтворив свою історію, і розповісти, що сталося зі мною.
Діти, тож я пропоную вам переглянути знову цей мультфільм, який ми дивилися на минулому тижні, і пригадати все про нього.
Можливо, ви йшли по м'якому килимі і потягнулися до дверної ручки, і тут раптово бац! Щоб зрозуміти це явище, нам слід спочатку познайомитися з будовою речовини. Усе у світі створено з атомів, які складаються з трьох типів найдрібніших частинок – негативно заряджених електронів, позитивно заряджених протонів і нейтронів. Зазвичай електрони й протони в атомі знаходяться в однаковій кількості, тому майже всі речовини навколо нас є електрично нейтральними.
Під час тертя одного об'єкта об інший заряди розділяються. У першому об'єкті залишається більше протонів, ніж електронів, і цей об'єкт стає позитивно зарядженим, а другий об'єкт, у якому більше електронів, накопичує негативний заряд. Але в природі все прагне рівноваги. Тому, коли заряджене тіло входить у контакт з іншим, рухливі електрони скористаються першою ж можливістю потрапити туди, де вони потрібні більше, або стрибаючи з предмета з негативним зарядом, або стрибаючи на позитивно заряджений предмет, щоб відновити рівновагу. Цей швидкий рух електронів називають електростатичним розрядом. Саме цей спалах ми бачимо і відчуваємо.
Діти, ось ми з вами і пригадали цей мультфільм. Ну а зараз попрацюйте, будь ласка, разом зі своїми рідними. Розкажіть одне одному історію центаврика за малюнками і поясніть явище, яке відбулося. Подивіться, що ж тут у нас є. Ось це наш з вами центаврик. Бачите, на ярмарку він купив собі пухнастий та м'якенький червоний светрик. А потім він побачив свій, напевно, корабель або адаптера свого улюбленого і пішов до нього. Перед тим, як відчинити двері, його вдарило током. Чому саме так? Розкажіть, будь ласка. Розкажіть історію центаврика за цими малюнками і поясніть явище, яке відбулося. Відео для цього натискайте на паузу та виконуйте завданнячко. Так, діти, а тепер, будь ласка, висловіть своє припущення, чи знадобиться вам теплий светр для подорожі до вершин Карпат? Чому? Так, діти, чую, чую, дуже-дуже добре. А зараз я пропоную вам трошечки відпочити. Буде хвилинка релаксації. Слід прослухати фрагменти трьох відомих вже нам музичних композицій.
Але потім написати в кружечки цифри, що відповідатимуть порядку звучання цих композицій. Ви прослухаєте такі композиції. Українська колядка «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича, музична композиція «Шторм» Антоніо Вівальді, а також музичний твір «Мелодія ля мінор» Мирослава Скорика. Тож, слухайте дуже уважно та записуйте цифри в кружечок, що відповідатимуть порядку їх звучання. Увага!
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, що ти мені, господарю, то дивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Діти, я сподіваюся, що ви пригадали всі композиції та поставили в правильному порядку, позначили цифру у кружечку у відповідному порядку. Але давайте перевіримо.
In
Першою композицією була музична композиція «Шторм» Антоніо Вівальді. Другою був музичний твір «Мелодія ля мінор» Мирослава Скорика. Ну, а третьою композицією була українська колядка «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича. Сподіваюсь, що ви правильно виконали це завдання. Ну а ми переходимо до наступного. Поміркуйте, будь ласка, відчуття від якої композиції нагадують явище електростатичного розряду. Звичайно, саме від музичної композиції «Шторм» Антоніо Вівальді. Діти, я зараз вам пропоную поглибити свої знання про електростатичний розряд, попрацювавши з інформацією нижче. Але для цього давайте переглянемо афірмації з формулами успіху під час роботи над текстом. Дивимось уважно та повторюємо афірмації.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Ось ми з вами і переглянули афірмації з формулами успіху під час роботи над текстом. Вам слід зараз читати текст пошепки щонайшвидше впродовж однієї хвилини. Поставити крапку після останнього слова, яке ви встигнете прочитати. І так визначити свою швидкість читання. Діти, у вас текст на сторінках дванадцять та тринадцять. Я трошечки його зменшу, щоб вам було зручно його читати, якщо у вас немає зошита. Або ви можете скористатися електронним підручником і тоді прочитати самостійно. Тож, у вас є одна хвилина для того, щоб дуже швидко прочитати цей текст. Читати слід пошепки або вголос, що бажано краще, звичайно, вголос читати. Обов'язково ви слідкуєте, а потім ми з вами визначимо вашу швидкість читання. Тож, приготувалися. Обов'язково слідкуємо своїм чарівним пальчиком або простим олівчиком, так, як вам зручніше. Приготувалися. Починаємо читати. Час пішов. Так, стоп.
Поставили крапочку, де закінчили читати. І, будь ласка, порахуйте, скільки ж слів ви встигли прочитати за цей час. Напишіть, будь ласка, собі десь праворуч або ліворуч, там, де є порожнє місце, скільки слів ви прочитали за одну хвилину. Так, діти, дуже добре. Пропоную зараз вам прочитати ще раз цей текст від початку до кінця разом зі мною, для того, щоб зрозуміти взагалі, про що ж цей текст. Тож, обов'язково слідкуємо та читаємо пошепки разом зі мною. Приготувалися. Починаємо читати. Тобі вже відомо, що атоми складаються з частинок, негативно заряджених електронів, позитивно заряджених протонів і нейтронів, що не мають електричного заряду. Електрони й протони в атомі містяться в однаковій кількості, тому атом електрично нейтральний. Більшість фізичних тіл навколо нас теж електрично нейтральні. Під час тертя двох фізичних тіл з різних речовин частина електронів з одного тіла переміщується на друге. Заряди перерозподіляються. Тіло, яке віддало електрони, стає позитивно зарядженим. Електронів стає менше, ніж протонів. Тіло, яке забрало електрони, стає негативно зарядженим. Електронів стає більше, ніж протонів. У природі все прагне рівноваги, тому, коли заряджене тіло контактує з іншим, електрони користуються першою ж нагодою потрапити туди, де їх бракує. Переміщуються до іншого предмета, щоб відновити рівновагу. Цей швидкий рух електронів називають електростатичним розрядом. Електростатичний розряд – це швидке переміщення електронів від тіла, яке має негативний заряд, до тіла, яке має позитивний заряд. Діти, ось такий навчальний текст ми з вами прочитали. Зараз вам треба прочитати пошепки підкреслений фрагмент тексту, він знаходиться на сторіночці дванадцять, прочитати тричі, поступово прискорюючи темп. Останній раз читати щонайшвидше. Тож натискайте відео на паузу та починайте читати.
Любі мої учні, після того, як ви тричі прочитали фрагмент тексту, який підкреслено, пропоную ще раз спробувати визначити свою швидкість читання. Тобто знову прочитати за одну хвилину якомога більше слів і подивитися, наскільки ж слів ви прочитаєте в цей раз більше. Приготувалися, знову свій чарівний пальчик на початок тексту і починаємо читати. Час пішов. Стоп. Поставили крапочку і знову порахували, скільки слів ви прочитали зараз. А тепер, будь ласка, від цієї кількості слів відніміть початкову кількість слів, яку ви встигли прочитати. І, будь ласочка, запишіть на сторіночці тринадцять, наскільки збільшилася ваша кількість читання. Тобто записали цю невеличку різницю. Діти, вам слід вивчити обов'язково на пам'ять навчальні одиниці. Тобто, що ж таке електрист-, електростатичний розряд? Пригадати все, що ви знаєте про протони, нейтрони та електрони, а також все, що у вас написано в тексті рожевим кольором, слід добре запам'ятати. Тож, будь ласка, прочитайте ще раз цей текст, дуже уважно запам'ятовуючи інформацію. Діти, після цього пропоную вам переглянути відеофрагмент та пошепки його спробувати озвучити разом із диктором.
Атом електрично нейтральний. Більшість фізичних тіл навколо нас теж електрично нейтральні. Під час тертя двох фізичних тіл з різних речовин частина електронів з одного тіла переміщується на друге. Заряди перерозподіляються. Тіло, яке віддало електрони, стає позитивно зарядженим. Електронів стає менше, ніж протонів. Тіло, яке забрало електрони, стає негативно зарядженим. Електронів стає більше, ніж протонів. У природі все прагне рівноваги, тому коли заряджене тіло контактує з іншим, електрони користуються першою ж нагодою потрапити туди, де їх бракує, щоб відновити рівновагу. Електростатичний розряд – швидке переміщення електронів від тіла, яке має негативний заряд, до тіла, яке має позитивний заряд.
Тож, діти, запам'ятали цю інформацію. А ми з вами будемо завершувати вже наш урок. Слід підбити підсумки до наших уроків з «Я пізнаю світ». Для цього пропоную вам пригадати наш трейлер до цих уроків і дати відповіді на всі запитання, які були на початку.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. У якій частині Європи розташована Словаччина? З якою областю України межує Словаччина? Які гори розташовані в Чернівецькій області?
Що таке вершина, схил і підніжжя гори? Що таке електростатичний розряд?
Діти, сподіваюся, що на всі ці запитання ви знайшли відповіді, тож, будь ласка, дайте їх. Відповісіть на це запитання. А також не забудьте виконати творче завдання від нашої Аї. За презентацією слід зробити першу частину моделі ялинки, а саме нижній ярус на сторіночці сорок п'ять та гірлянду молекули води. Прикрась ялинку цією гірляндою. Тож, розгорніть зошиток на сторіночці сорок п'ять, та ви побачите низ нашої частини моделі ялинки. Діти, я вам зараз покажу, як це виглядає. Сторінка сорок п'ять ось так виглядає. Вам треба вирізати це все за контуром і за відео, яке я вам зараз покажу, зробити першу частинку моделі ялинки та гірлянду молекули води. Тож дивимось дуже уважно та запам'ятовуємо, що саме за чим робити.
Приготуйся до виконання творчої роботи й почни виготовляти модель новорічної ялинки з незвичайними гірляндами, що складатимуться з молекул води й атомів. Поклади на стіл ножиці, клей. Розгорни останні сторінки зошита з матеріалами для вирізання. По контуру виріж найбільший нижній ярус ялинки з білою смужкою та чотири молекули води. По круглому контуру зроби ножицями надрізи до білої пунктирної лінії. Намаж клеєм на вирізаній частині ялинки білу смужку і склей її з другим боком цієї частини. Виготов гірлянду, склей кінці смужки так, щоб її легко можна було надягнути на нижній ярус ялинки. Рівномірно наклей на смужку чотири моделі молекули води. Помилуйся своїм виробом.
Діти, тож я бажаю вам успіхів у виконанні цієї роботи. Попрацюйте, будь ласка, творчо. А також не забувайте про домашнє завдання. У маленьких зошитах для домашніх завдань до тижня тринадцять виконайте завдання на сторінках два і три. Успіхів вам у виконанні!